Дорога свинособака.
Яка дорога?
А яка вона?
Ну не дорога. Собаки вони сутулі.
Добре. Сутула, просимо тебе.
В сенсі просимо!
А що?
Вимагаємо! Негайно!
Так. Вимагаємо негайно повернути Запорізьку АЕС. А якщо не повернеш, то тобі пі. Пі.
Погано буде.
Точно. І якщо ти роздіваєш свій роток,
То мій Херсоном в рот не влізе. Пиши.
пишу Херсон у рот. Та ні. Це якось не літературно.
Яка література?
Літературно.
Ми виховані козаки. Там ось а не Херсон.
О, це варіант.
Так і замалюй.
О, все, письмо написали. Так, цікаво, а нова пошта відправляє посилки для свинособак, тому що я б їм ще в оце відправив би.
Із кавунами давай відправимо.
Точно!
А ще отаке, щоб не забували!
Це точно! Оце я прям запам'ятовує!